Третя газова розпочалась між Україною та Росією і фактично оголосили сьогодні після 10-ї ранку. Не з ініціативи Києва. Після нічних безрезультатних переговорів «Gazprom» виконав свою погрозу і на ранок перекрив постачання газу до України. Крім того, Київ і Москва майже синхронно подали одне на одного позови до Стокгольмського міжнародного арбітражу. «Gazprom» вимагає 4,5 мільярди доларів боргу. Україна хоче, щоб «Gazprom» установив недискримінаційну ціну на паливо та повернув 6 мільярдів доларів переплат. Що з того теоретично може вийти, досліджувала Марія Васильєва.
Майже до ранку у будинку уряду у Києві триває остання спроба домовитись. На ці перемови керівник «Gazprom» Олексій Міллер приїхав особисто. Він то їде, кажуть, щоб поговорити з Путіним, то повертається. Потім знову мовчки йде.
Алексей, о чем договорились? О чем договорились? Алексей.
Нічні переговори – відома російська тактика. Саме вночі, водячи по колу одні й ті самі розмови, росіяни уже не раз домагались укладання нечувано вигідних для себе домовленостей. Проте не цього разу. Російські хитрощі настільки одноманітні, що у Києві їх давно вивчили.
На російський тиск ми піддаватись не будемо. І по ночам з ним всякі папірці також підписувати ніхто не буде. Потім ці папірці можуть мільярдами доларів вилізти. Вони до цього готувалися, вони тягнули час з тією метою, щоб затягнути нас в зиму і поставити в ситуацію, в яку вони ставили Україну вже двічі. Третій раз не пройде.
Півтора місяця перед арбітражних переговорів у Брюсселі були потрібні не стільки Києву і Москві, як єврокомісарам, які вірили, що зможуть допомогти знайти компроміс.
З самого початку переговорів ми бачили, що російська сторона не налаштована на конструктивні переговори, а російська сторона налаштована на подальшу ескалацію.
Зрештою, і початок третьої газової війни виявився традиційним. Його ознаменував перекритий з російського боку газовий вентиль.
Сьогодні зранку о 10-й «Gazprom» зменшив подачу газу на кордоні з Україною. Фактично зараз подаються тільки ті обсяги газу, які «Gazprom» транзитує через українську ГТС до країн Європи. «Gazprom» постачання газу для України повністю обмежив.
Росія вимкнула газ, запровадила режим передоплати і подала на Україну до суду, вимагаючи сплати боргу за тією ціною, яку сама ж нарахувала.
Сегодня утром, сразу после того, как был введен режим предоплаты, мы сразу же подали иск в Стокгольмский арбитраж о взыскании с НАК «Нефтегаз Украины» текущей задолженности 4,5 миллиарда долларов.
Мы не исключаем, что в дальнейшем будут также предъявлены другие иски НАК «Нефтегаз Украины».
Україна, за словами прем'єра Яценюка, сплатила 786 мільйонів доларів. Це борг за спожитий газ за ціною 268 доларів, яка діяла у першому кварталі. Умовити Москву, яка виставила ціну майже у 500 доларів, а потім погодилась на 385, відмовитись від знижок і переглянути сам принцип формування ціни виявилось неможливо. Росія прагне зберегти за собою право збільшувати ціну одноосібно, без погоджень із Україною. Газ як зброя, націлена на Україну, Києву не потрібний, каже прем'єр Яценюк.
Це не газ. Це загальний план Росії по знищенню України. Це ще один етап російської агресії проти української держави і проти української незалежності. Ми не будемо дотувати російський «Gazprom». Українці не будуть витягувати з кишень 5 мільярдів доларів США на рік на те, щоб Росія купувала за ці гроші зброю, танки, літаки і бомбила українські території.
Відтак і український позов до «Gazprom» нарешті потрапив до суду у Стокгольмі. У ньому Україна домагається справедливої ціни, адже нині Німеччина пропонує той самий російський газ Україні по ціні близько 300 доларів. Це включно із вартістю транспортування та прибутками компанії-постачальника. Київ також вимагає повернути 6 мільярдів доларів, які переплатив раніше за завищеною ціною. Довівши європейцям, що Москва розуміє компроміси тільки як повну згоду на її умови, Україна звертається до Єврокомісії з проханням сприяти збільшенню реверсного постачання газу до України. Яценюк також доручив уряду переглянути ціну на газпромівський транзит і заспокоїв: шанси виграти газову війну на європейському полі в Україні дуже високі. Марія Васильєва, Дмитро Сапронов, Маргарита Ситник, СПЕЦКОР, новини 2+2.